Це був якраз блекаут. І ми, от, вистачить світла на дубль чи ні? Тобто це реальний стан війни.
Ми думали, що наші пісні, наркомани і всі, все, все не на часі.
Останнім часом приходить е, надпотужніша молодь наша. В них сяють очі, вони всі посміхаються з, пер, з першого звуку і сприймають ці пісні, це дуже важливо, сучасно.
Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із українськими музикантами, учасниками гурту «Брати Гадюкіни». В моїй студії є Павло Крахмальов, Ігор Мельничук та Михайло Лундін. Доброго дня вам усім і вдячна, що ви сьогодні тут.
Привіт.
Хочеться почати з того, от ви сьогодні з концертом у моєму рідному місті, у Житомирі. Розкажіть, чи бували тут раніше з концертами і чи взагалі відвідували це місто, яке у вас про нього враження?
Ми якраз йшли сюди і згадували, чи ми коли, ну, ми то точно були, але ми не могли пригадати, коли ми тут були. І от з того, що ми пригадали, у нас колись був тур з Червоною рутою, така був фестиваль, і там лауреати. Тут був зелений концерт. Зелений концерт – це останній концерт в турі, і там завжди всякі приколи робляться і цей. Там насипають на барабани муку, щоб там барабанщик мусі.
Неподобства всякі, да.
Я пам'ятаю, що вийшла Жанна Боднарук, а ми вийшли її підспівувати. Вона ж збилась, бідна, вона не ожидала. А, ще там Міша, по-моєму, взяв тромбон, почав дути просто якусь ноту, як слон. Коротше, Жанка збилася. А, а кому вниз ще на якісь тележки поставили Леніна, бюст, і возили там, і вони ще, по-моєму, хтось копнув того Леніна.
Бюст Леніна, да.
Ну, коротше, люди бідні ж не знали, ну, публіка.
Ну, жах, коротше, жах.
І, ні, то не жах, вони просто думали, що то за такий формат. Так що от ми згадали, по сходам ішли якраз.
А про саме місто?
Ви знаєте, ми часто от буваємо, приїжджаємо, і ми майже нічого не бачимо. Там готель, концерт і їдемо. Але от сьогодні ми відмітили, що дуже таке тепло енергетично, бо, знаєте, ми такі, як риби, ми плаваємо за енергіями. І от тут дуже гарні енергії в Житомирі. Правда. Це не, не то, що я там комплімент.
Я думаю, що на сьогоднішньому концерті ввечері ми ту енергетику додамо.
Угу. От про сьогоднішній концерт, власне, на афіші вказано, та й в принципі в анонсі, що ви гратимете пісні із нового альбому. Розкажіть трошки про них, коли і як почалася робота над ними, які вони є.
Альбом ми десь почали практично більше як півроку назад.
Ми вирішили зробити половину пісень загальновідомих українських, це там «Лента за лентою», «Бий барабан», ну такі загальновідомі пісні українські. А половина це буде наша авторська, якби, які зараз, ну, практично які зараз написані вже з початку війни, якби такий от буде а, мікс. Коли, коли ми його доробимо, ну, я, я сподіваюся, за місяць, за два він буде готовий.
А що про ці пісні можете розповісти? От які вони є, саме ті, які писалися під час уже повномасштабної війни?
Ну от сьогодні ми будемо виконувати, називається пісня «Україна мати». Ну, ми не писали спеціально кон'юнктурно, це ми почали раніше цю пісню. Але взагалі-то пісня не про якийсь символ а, перемоги, а про, про тих жінок, про всіх жінок, які о, в Україні живуть, які волонтерять, які виїхали. Це наші там бабусі, мами, сестри, доньки. І, ну, про, про просту українську жінку, скажімо так.
Які тримають небо над Україною.
На, на яких так, на яких тримається небо, тому що і мужчини без жінок нічого не варті. І ну, тим більше наші вояки славні, які так само мають е, всі свої родини і, власне, в великій мірі зараз заради них вони воюють. Тобто, ну, таке щось.
А я, до речі, хотів би додати е, про альбом, як він е, розпочався. Справа в тому, що ми вирішили виконувати ці пісні, про, про які сказав Ігор, трошки інакшим, ну, навіть рок-н-рольним способом. Бо вони, ну, погодьтеся, то традиційні такі улюблені та повстанські пісні, да?
Так, так, так.
І вони, ну, досить пафосно постійно звучали. Ми вирішили, що їх писали, виконували звичайні люди, звичайні вояки. І ми просто підійшли до того трошки легше, по рок-н-рольному. І вони досить цікаво звучать. І ще цікавий факт той, що ми їх писали, так би мовити, one take. Тобто всі разом від, відразу. Ну, студійна творчість, ви знаєте, можна там по інструменту, по всьому. Щоб зберегти дух того, по-перше, разом грати. І що цікаво, що це був якраз блекаут. І ми, от, вистачить світла на дубль чи ні? І, знаєте, от повторити ту енергію і той стан, в якому ти пишеш оці пісні, тобто це реальний стан війни. Тобто немає, немає електрики, вистачить, не вистачить, хтось помилиться, не помилиться. І е, от та енергія, е, хочемо при зведенні, то зберегти.
Ви вже виконуєте ці пісні на концертах у різних містах. Ви сказали, що підійшли до їх виконання трошечки по-своєму. Розкажіть, як реагують люди на такий от формат виконання?
Люди реагують дуже суперово, всім подобається. Ну і я думаю, що ви сьогодні будете на концерті і послухаєте їх.
Приємно, що останнім часом приходить е, надпотужніша молодь наша. В них сяють очі, вони всі посміхаються з, пер, з першого звуку і сприймають ці пісні. Це дуже важливо, сучасно. Сучасно. Тобто вони живуть сьогодні, і ці пісні звучать актуально сьогодні.
Тобто тексти молодь все-таки знає українських повстанських пісень.
Так, безумовно. Всі з першої ноти співають, з першого слова.
Я читала ваші інтерв'ю, коли готувалася, власне, до нашого з вами інтерв'ю, і ви згадували в одному із них, що сучасні пісні, вони такі є трохи сумні і нудні. Хотілося б поговорити про це.
Ні-ні-ні.
Трошки роз...
То хто сказав таке?
Ні. Ні, ну знаєте, зараз взагалі давно вже тенденція світова пішла, що е, стали більш такі середні темпи, більш мінорної музики набагато більше стало в світі взагалі. Це не говорять, що погано, а, і треба бути таким розвеселим дебілом, як кажеться. Але ну, ми починали з музики, в якій було трошки більше мажорних якихось, е, ну, ми любимо чорну американську музику, і там, не дивлячись на те, що блюз, він дуже часто є в мажорі. Там нема таке, що все пропало. І, напевно, ми мали це на увазі, що про світову тенденцію, скажімо. Ну, це, чесно скажу, це не наш шлях. Е, ну, але, але молоді роблять прекрасно це, на, наші українські молоді. Там в мінорі, в більш повільних треках. Звичайно, інколи буває перебор з, з цією нудьгою. Так само війна, це не значить, що треба... Знаєте, є дві грані, або це така якийсь пафос, гей-гей, там, вперед, або це от, що все пропало. І, ну, не знаю, для нас це такий тонкий лід, щоб не, не впадати ні в пафос, ні в, в якісь такі вже... Е, зрозуміло, що це трагедії бувають, так, і гинуть люди, а, і тут ти сильно не похіхікаєш, не, навіть не, не, не посміхнешся. Ну, це такий тонкий лід. Тонкий лід.
А на думку кожного з вас, якою має бути сучасна українська музика, взагалі українська музика зараз?
Е, вона є в нас прекрасна. От чесно. А якою вона має бути? Ну, по-перше, ми старше покоління по-хорошому, і то колись були совєтські времена, що треба, надо грати там танго, тому що е, кожне молоде покоління навпаки каже, ні, ота музика, що була до мене, це не то. Розумієте, тому що там, там, наприклад, прийшли Бітлз, а до них грали там твіст чи там ще щось, і вони сказали, ні, то не наше. Ну, я умовно кажу. Тобто кожне покоління, там після Бітлз, умовно, прийшов хард-рок, прийшли панки, прийшов регей, прийшла електронна музика. І кожне покоління говорить, ні, ні, це старики вони, і що ж ми будемо молодим говорити, що їм грати? Твіст? Ні.
Ну, я, я вам скажу по поводу, що ви сказали по поводу то, цього вопросу, яка повинна бути музика. Я одним словом, правдива.
Ну так, так. Ой, я бач, то розумна людина, я такий дурнуватий, <laughs> багато говорю.
От і все. Чесна, правдива.
Тому і, і наші молоді, вони є дуже, ну, більша, більша частина дуже правдиві, я ж чую. І то, що вони роблять, є речі просто мурашки по шкірі. Я не буду називати, тому що когось можу забути.
А стиль і е, там ладовість і альтерації, то вже, знаєте, на смак то, е, кожного, хто розповідає свою правдиву історію.
Якщо говорити про концерти, от зараз вони у вас є, ем, чи пам'ятаєте перший ваш концерт, який ви зіграли після початку повномасштабного вторгнення?
Да.
Розкажіть про нього.
Ну, і я пам'ятаю, де у нас був перший? В Ребер...
Спочатку у Львові, Львові, а потім в Чернівцях.
В Ребері, да. В Чернівцях.
От е, е, я би, я би два концерти е, сприймав як перші.
Церква.
Ну.
Так, так, так.
Чернівці фантастичні були, ну і Львів.
Так.
Ми довгий час, е, розумієте, е, ну, чисто суб'єктивно, так, внутрішньо, ми не знали, як почати грати. Е, бо стан такий дуже складний і е,
Ми думали, що наші пісні, наркомани і всі, все, все не на часі.
не на часі. І ота е, най, найужасніша фраза «не на часі», вона, в принципі, і да, <laughs> зіграла таку посмішку і поштовх для того, щоб ми щось робили. Бо, бо ми завжди, ми тоді у Львові чули ту фразу «не на часі».
Під час концерту маєте на увазі?
Ні, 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 не на часі щось робити таке в культурному плані, бо хотілося ж рух якийсь, щоб був на рахунок.
Ну і коротше, ми цей, почали, дали один концерт, другий. По-перше, ми почали відразу збирати гроші на З С У, там, з, з якимись фондами чи там з ким. По-друге, ми побачили, що люди в цьому стресі, людям інколи треба як пружині розжиматися, тому що ти не можеш весь час ходити, зараз прилетить ракета, там, чи ти ходив в такому стані. І, і ми інколи така, як психотерапевти, так, стараємося людям трошки, по-перше, ми адаптували програму під, під війну. По-друге, ми, ми збираємо весь час гроші на З С У. Ми вже там купили купу машин, дронів. Ну, я не буду перечисляти, там, лізти на хрест, як кажуть. Тобто ми постійно працюємо, і такі ми вже старші люди воювати, на жаль, поки що ми ще не йдемо, тому що там, ну, от так, подивимося, що буде далі. Але то, що ми можемо допомагати країні, по-перше, фінансово, по-друге, емоційно, от все, що ми можемо. Так.
Але ви виступаєте для військових, власне. Я знаю, що ще з п'ятнадцятого року, так?
Так, звичайно.
І зараз це продовжується?
Так, ясно.
Так, інколи ми їздимо і до військових частин. Ну, ясно, що ми на самий передок не їздимо, але це, я пам'ятаю, я мамі ніколи не казав, куди ми їдемо. То десь якийсь був рік, напевно, сімнадцятий, шістнадцятий, Авдіївка. Е, до мене підходить після концерту для вояків на, в частині воєнній. Підходить з мікрофоном, нічого не пише, а що ви, а то був якийсь день, по-моєму, військових, ну, Збройних сил України. А що ви тут робите? Я говорю, ну що ж нам робити, в півбарі сидіти? Ми приїхали до наших вояків. Ну, поговорили, все, там, дзвонить мені мама. Так ти де? Я говорю, та мама, я щось там. Вона каже, ти в Авдіївці, тільки що показали по Інтеру. То був Інтер. Якось так. Ну, я мамі не то, що дурив, я не казав. Так що ми їздимо ще, по-моєму, з п'ятнадцятого року.
Та, і, і тим людям, які кажуть нам, люди, люди з автоматами в окопах, типу, мерзнуть, типу, а ви пісеньки співаєте. Ми відповідаємо, що нам дозволили пацани справжні співати ці пісеньки, і їм вони потрібні.
І насправді це видно, коли приходять люди, ну, наприклад, вояки, там, які там ще там позавчора чи вчора, ну, були реально на передку, можна зрозуміти цих людей. Вони такі більш стримані, більш суворі. І до кінця концерту ти бачиш, як ця людина, їй стає тепліше. І ти розумієш, що, бляха-муха, ти не даремно приїхав, не галочку поставити, що я був воєнних, а ти подарував людям якісь, може, частинку тепла, правди якоїсь.
Окрім цієї історії про Авдіївку, чи можете щось пригадати із концертів, які давали для військових, якісь цікаві історії, якими хотіли би поділитися?
Ну, я знову багато говорю. Ми відіграли концерт, бачу, два пацана між собою спорять. Я чую ер ге де п'ять чи ер ге де сім. Коротше, вони мені хотіли гранату подарувати від чистого серця. Я говорю, та пацани, нафіга мені граната? Ні, візьми, вона, коротше, тут така граната, що супер вообще. Десь вони її там мали запасну. Я говорю, ні-ні. Ну. Так що чим можуть, ти, ти, тим це.
Ну, і, і, да, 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 да.
І Паші патронів колись надавали. Ну, ну, ну то таке, ми, ми стараємося, звичайно, такі речі не це.
А що цікаво, я згадав в Краматорську після концерту, ну, ми крикнули «Слава Україні!» в Краматорську. А вже ніч була. То ледь стіни не падали, повний зал був, і всі кричали «Героям слава! Слава Україні!» І як це звучить в Краматорську, знаєте, то важливо.
Зовсім по-іншому, да, звучить і сприймається. Ви от згадали про те, що з самого початку, коли Почали давати концерти після повномасштабного вторгнення Росії. Стало багато волонтерської такої діяльності, якщо можна сказати, зборів грошей, да, покупки машин і так далі. Цього стало у вашому житті більше саме після початку повномасштабного вторгнення? Чи ви і раніше волонтерили, збирали гроші для З С У, для українських військових?
Ну, ми волонтерили з чотирнадцятого року, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, ми їздили, але такого напливу ж не було, такої бійки не було, як зараз.
Ну, ми кошти не збирали до війни, ми їздили, але фінансово, ну, мені здавалось на той час, що є країна і, ну, і вояки, в принципі, забезпечені до війни. І тому ми волонтерили скоріше музикою. А вже коли почалась війна, ми стали, скажімо так, більш меркантильні і розуміти, що все-таки треба збирати гроші, власне, фінанси, ділитись частиною свого гонорару і так далі і тому подібне. Тому у нас, в принципі, дуже сильно, ну, десь в половину понизився гонорар, розуміючи, що люди так само не можуть, але ми частину завжди віддаємо, віддаємо на, на зброю. Я не хочу, знову ж, щоб це, щоб це не виглядало нескромно, знаєте, що ми там офігенні ці.
Кожен робить свою справу, в кожного є серце і хрест там, а не отут.
Ну да, ви праві, власне, кожен допомагає чим може у, у цей час. Ще би хотілося поговорити в цілому. От ви зараз готуєте новий альбом, який от вийде зовсім скоро. Чого у цьо, що у цьому альбомі є таке, чого не було раніше? Чи є щось кардинально нове від
Я що сказав?
Ну, я скажу, що, то, знаєте, то такий вже такий вопрос.
братів Гадюкіних?
То в тому альбомі є частинка нашого тепла, частинка нашої віри, частинка всього самого найкращого, що ми можемо дати.
В тому часі, де ми живемо сьогодні.
В цьому часі, де ми...
Да.
Ну, я ще скажу, що там буде кілька пісень, таких, знаєте, в мирний час ми б їх не писали, вони занадто ліричні. Але цей час якраз, власне, для таких більш почуттів, скажімо, не затьмарених якимось трошки сарказмом, як нас це є, чи з, з гумором. І тому будуть якісь кілька пісень таких е, а, занадто ліричних, як на Гадюкіних, але, але вчасних для Гадюкіних сьогодні. Ну, ще дво, дві з них, власне, такі самі ліричні ми, ми ще поки не виконуємо, тому що вони в роботі. І...
Ну от ми буквально недавно були в військовій частині, не буду казати в якій, і,
Та скажи.
<laughs> вот, і повний зал військових, і на пісні «Хто тримає небо? Україна мати» чоловіки плакали. І знаєте, це в принципі, в принципі дуже дивно для амплуа Гадюкіних.
Бо з нас переважно сміються, а тепер же і плачуть від нас.
Чого з вас? З вами?
Я жартую.
Що ж, я дуже вдячна, власне, що ви сьогодні приділили мені час і знайшли його для того.
Вам дякую.
Хочу нагадати нашим глядачам, що це Суспільне, моє ім'я Олена Ваховська, розмовляла я із легендарним українським гуртом «Братами Гадюкіними».